Всім привіт! Щиро рада вітати вас у четвертій серії моїх щоденників про ботанічні блокноти. Як вже дівчата кажуть, це <laughs> майже турецький серіал. Я до вас таким от сьогодні незвичним початком. Ну, точніше, початок був це вчорашній день, 17-й. Я дороблювала ось ці всі куточки. Сьогодні у мене такий, скажімо, вихідний. Я щойно з театру і щойно забрала посилочку від Світланки Паламарчук з її магазинчику. І вирішила вам розпочати саме з такої малесенької розпаковочки, для різноманіття, так сказати. Я дякую Світланці. Ось так називається її магазинчик. Хто не знає, в неї там ще купа запасів. Я подивилася її останнє відео про її джанк, як вона його робить, і побачила там в неї закладинки. Мені так сподобалася ця ідея. Бачу, в неї були в наявності ось такі класні всякі шарміки. Вирішила, що я теж хочу зробити. Замовила їх, замовила братці для обкладинок, замовила ось такі от шнурочки під кольори якраз моїх блокнотів. Ну і трошки взяла ось таких ще рамочок. Думаю, якщо що, буду використовувати, ну, щоб трохи урізноманітнити ті, що я купила вже, будуть ще ось такі. Ну і думаю, раз я вже роблю замовлення, взяла собі трошки для наявності мереживка. Ось таких от класних. І тканинки.
Тканинок багато не буває, тому, думаю, хай будуть, знадобляться обов'язково. Ну, цю всю красу ви ще побачите подалі там в роботі, буду обов'язково використовувати. Ну, а вам дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь. Я стараюсь, <laughs> надихаюсь вашими коментарями і дуже сподіваюся, що вам цікаво і корисно хоч щось з того, що я роблю. Вчіться на моїх помилках, <laughs> або буду рада, якщо я вас надихатиму теж на якісь ваші роботи. Ну і до наступного включення. Всіх вітаю у 18-му дні ботанічних щоденників. У мене готові 15 каркасиків для майбутніх обкладинок. Ось так вони у мене виглядають. Свою програму на сьогодні я виконала, трошки вам там підзняла. Я вам показую на прикладі там максимум одного-двох, бо я не бачу сенсу знімати це все, тому що принцип роботи однаковий. Але коли знімаю, дійсно трохи хіхікаю, сама тут сиджу, тому що хочеться потім на відео написати X15, X15, щоб не забували, що коли я показую один якийсь елемент, я потім його повторюю ще 14 разів. Ну, в цілому, я не знаю, що тут ще можна показати, розказати. Завтра планую обтягнути це все флісом, тож відео тепер будуть трохи коротенькі і такі просто під музичку, тому що це такий процес просто рутинний. Коли буде декорування, там вже буде, мені здається, цікавіше. А поки що це таке собі. Ой, такий от контент виходить. Ну, я ж не можу не показати, як я це все діло роблю. Тож, показую. До завтрашнього включення.
Кінець 19-го робочого дня. Я зробила дві важливих справи. По-перше, це обтянула флісом обкладинки свої майбутні. Ось так це тепер виглядає. Такі вони пухнасті, м'якесенькі. Отакі от вони будуть. Коли тканиночкою я ще їх обтягну. І все, буде краса. І друга теж важлива справа, яка з'явилася неочікувано. Я швидесенько поробила закладинки ось таким от чином. Я підбирала більш-менш, що підходило до обкладинки і до форзаців колір шнурочка і саму підвісочку ось таку. Ну і тут у всіх вони різні. Ну, як на мене, то начебто непогано підходить за кольорами і за тематикою. Ну, зараз вам швидесенько покажу. Десь робила на ось такому шнурочку волохатому, прикольному. Ось так от.
Ну, я ж кажу, це на мій смак. Мені здається, дуже вдало. Десь прям було 100% попадання, якось тут, наприклад, ось такий шнурочок і ось такий листочок. Так. Тут ось такий. Ось тут, наприклад, як на мене, тут прям 100%. Дивіться, як гарно виглядає. І колір шнурочка із цією квіточкою, вона прям під обкладинку, наче. І в бронзі виглядає дуже класно і дуже гарно підходить під форзаці. Ну, як на мене, звісно ж. Поки робила, сиділа, думала, може їх якось кріпити не до форзаців, може зробити отвори ось тут в обкладинках і на люверс, і щоб можна було його туди-сюди тягати. Потім думаю, та ну, мабуть, це буде незручно. Ось такий метелик. Десь у сріблі, десь у золоті, десь у бронзі. Ось, наприклад, тут така бабка гарна. Під жовтий з рожевим. Знову листочок. Тут ось такий листочок бронзовий. Вже кортить мені побачити, як вони будуть в обкладинках. Тут обрала ось такий паперовий червоний, тому що тут червоні форзаци, ось такі, і червоний перший там розворот. Ну, мені здалося вдало. І тут є ягідки червоні. Ну, мені сподобалося так, тому я зробила так. Тут у мене синій, ось такий синій шнурочок з листочком бронзовим, тому що тут сині ягідки і синій в перший форзац буде. Ось так. Тут така гарна підвісочка теж під білий, наче от мені здалося, що гарно. Теж на шнурочку такому. Тут рожева, теж з бабкою. Ось так.
Ну, я думаю, тут логіка була зрозуміла, ну, як на мене, не знаю. Я так це часто повторила вже за останні кілька секунд, але так. І тут ось на такому зеленому ось така троянда. Троянда, бо тут такі гілочки, мені здалося досить доречно, і зелений, тому що тут зелений буде такий на форзаці. Ось такі от закладинки. Так от пройшов мій вечір. Ось так зараз це все діло виглядає. Я вже хочу побачити 15 складених блокнотів в обкладинку. Мені вже прям дуже хочеться. Ось так от все в мене тут відбувається. Завтра планую вже почати обтягувати. Не знаю, скільки часу піде, можливо, завтра і післязавтра. Але хочу максимум у 2 дні вкластись, щоб обтягнути тканинкою всі обкладинки. Ну, я думаю, може, я і за один вечорочок справлюся. Буду дивитись по ситуації. Я не поспішаю, нагадую вам, нагадую собі, що я себе не підганяю. Ось, просто буду обтягувати, ну а далі вже буду дивитись по ситуації, як там буде складатись час. У будь-якому випадку всі підготовчі роботи планую закінчити на цьому тижні. Це буде, мабуть, ще коротіша серія, ніж була попередня. Ну, але вже як є. Я ж вам показую потижнево, тож маємо, що маємо. І весь наступний тиждень планую вже присвятити декоруванню. Ну і на солоденько там вже буду дивитись по ситуації, там як з обкладинками. Або буду паралельно і думати про декор обкладинки. Там вже, коли я вже їх розберу і повклеюю, я хочу, ну, вже почати роботу над кожним блокнотом окремо. Якщо зараз я їх всі для себе розцінюю як один великий <laughs> проєкт, то коли я перейду вже до декорування, я хочу працювати спокійно над кожним блокнотом, тобто брати один і повністю дороблювати його, вже доводити до розуму. А, згадала, ще мені треба на цьому тижні в обкладинки входить момент, я хочу продумати зав'язки, закривашки, там, ну, оці всі діла, кнопочки, ну, це я вже як обтягну тканиною. Ось, про це ще треба буде подумати, я ж кажу. Тобто все, що стосується обкладинки, у мене присвячений цей тиждень. Все, я вже заговорююсь знову. Вибачайте, все, до завтрашнього включення.
Щоб відео було не занадто коротким, вирішила вам показати повністю процес обтягування тканиною обкладинки. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, собі на випадок деменції, але ділюсь з вами ще й таким процесом. Хто знає, як це робиться, можна перемотати. Тут нічого нового для вас, скоріше за все, не буде. Хто не знає чи просто цікаво, то можемо переглянути з вами разом. Все як завжди. Спочатку склею по довгій стороні з натяжкою, так, щоб ніде нічого там не провисало. І вже потім переходжу до короткої сторони. Обов'язково дивлюся, щоб не перетягнула, щоб обкладинку не повело, щоб все згиналося добре, нічого не заважало. Ну і приклею. Обережненько, щоб нічого зайвого, нічого ніде не стирчало. Переходжу до куточків, згадала ось такий нехитрий спосіб. Тут, як з борщем, в кожної господиньки свій рецепт. Ну, начебто він один єдиний на всіх, але все одно кожна робить по-своєму, і у всіх виходять обкладинки, але у всіх вони зроблені своїми методами. Я ж обережненько зрізаю куточки, залишаючи обов'язково кілька міліметриків. Роблю одразу всі чотири сторони. Ось цю коротеньку сторону підклеюю, а той малесенький кусочок, який залишається, туди ногтиком вдавлюю, щоб у мене не було лисих таких куточків потім. Ну і ось ці більш довші сторони я залишаю, потім згинаю їх навпіл, і виходить такий рівнесенький, гарнесенький куточок. Я думаю, тут на відео і так все зрозуміло, що я вам тут буду розповідати, надиктовувати. Головне просто, щоб було акуратно, обережно, ніде не проступив зайвий клей і не стирчали ніякі там ниточки. Ну і, звісно ж, прям першочергово, щоб сам куточок був надійно схований. Підсумки 20-го дня роботи над блокнотами. Я вже тримаю в руках 6 повністю обтягнутих обкладинок. Маю ще трошечки, ось 3 штучки обтягнутих, але без куточків. Це я вже завтра з них розпочну, дороблю кутики, потім вже перейду до інших обкладинок. Такі от у мене 3 залишились. Ну і ще 6 у мене взагалі не обтягнутих. Якраз 5 хлопчиків і один біленький такий дівчачий.
Така от робота була зроблена. Небагато. Я сподівалася, що я встигну і ці, але ні, я вже залишаю на завтра. Завтра буду дороблювати. Але все одно дуже, дуже-дуже тішуся тримати в руках. Ну, гляньте, яка краса. І це всього лише 6. Планую завтра вже тримати в руках всі готові. Ой, клас. Такі справи. Трошки вам там показую. Не знаю, мені здається, стає вже не цікаво, <laughs> тому що дійсно показувати, як я роблю всі, нема сенсу. Ну, не знаю. Пишіть. Може, вас щось конкретне цікавить, то кажіть, я буду показувати більш детальніше. Так, наче ділюся, це не майстер-клас, тож я прям детально вам не розказую, не пояснюю, але ділюся, ну, своїм процесом, своїм баченням, там навіть стосовно тих самих куточків. Ну все, як і планувала. Затягнулася вона на 2 дні, як я її предполагала. Тому що от це були прості обкладинки, а завтра я вже буду дороблювати ті, що в мене хлопчачі, вони будуть зіставні. Там треба буде вимірювати, зістрочувати, вже потім обтягувати. Тож таке саме складненьке залишила собі на завтра. Обов'язково включусь, вам покажу, чим то все в мене теж завершиться. Все, до завтра. Вітаю вас у 21-му робочому дні. Робочому над моїми блокнотами, звісно ж. У мене сьогодні за графіками мають вимкнути світло о 8 годині, тож я прилетіла і одразу сіла за швейну машинку поробити зіставні обкладинки. Наче встигла, поки що ще не робила куточки. Думаю, якщо світло вимкнуть, то я поставлю собі лампу і куточки я зможу зробити і так. Тож першочергово було прострочити, відгладити, це все попрасувати і обтягнути. Тож показую вам результат. Тут мені довелося доточувати ще шматочок, тому що виявився він за коротким. Ось так тепер буде. Ну, мені сподобалося таке співвідношення тканинок. Ось, ну а далі в мене пішли хлопчики, як і хотіла, зробила ось такі цікаві обкладинки. Тут ось так. Мені подобається, наче так гармонійно, коричневий з коричневим.
Так, наступна ось така. Тут я прям зверху настрочила поверх тканинки. Ну, вийшло прикольно. Такий вже готовий декоративний елемент. Трохи тут чогось цікавого, застібку, і буде ось такий цікавий, діловий, я б сказала. Тут схотілося мені погратися строчками. Не знаю, буде ось так чи навпаки, ще не знаю. Скоріш за все, ось так буде. Понизу ця лінія і декорчик, скоріш за все, буде ось тут, і тут буде застібка. Ну, щось таке, ось я собі так уявляю це все діло. Ну, схотілося мені погратися зі строчкою і зробити тканинку горизонтально. Тут додала ось таку. Ну, наче теж непогано. Тут зробила таким чином. Ось цю зелену продовжила листочками. Сюди хочеться мені якусь коричневу стрічку додати. Щось прям кортить мені. Так, і тут отаким от чином йде обкладинка по центру, більш-менш. Теж такий серйозний щоденничок. І теж сюди хочеться мені додати стрічечку якусь, чи навіть не знаю. Ще буду думати над обкладинками детальніше, поки що залишаю їх сохнути і піду погуляю з собакою, бо, кажу ж, прилетіла <laughs> і одразу сіла за швейну машинку. І все, мені залишається зробити кутики на цих і на моїх вчорашніх, обтягнутих, вже висохших. Такі справи. Я думаю, я за сьогодні це дороблю. Ну і вам вже включуся у наступному шматочку. Вирішила я все ж таки на цьому етапі закінчити цю серію, не затримувати, показати вам скоренько все, що я робила на цьому тижні. І щодо хлястиків, які я збиралась робити, думаю, буде більш доречно робити їх вже в процесі декорування обкладинки, щоб я точно розуміла, де що в мене там по композиції буде. Тож хлястики я переносю на наступний етап, на декорування. Я тут щойно розложила всі свої блоки. І тепер я тримаю майже готові блокноти в руках. І, чесно кажучи, це неймовірні відчуття. І <laughs> ой, дуже цікаві.
Не віриться, що вже стільки роботи зроблено і що майже готово. Все, не буду затримувати, буду скоренько вам монтувати відео і показувати. Ввімкнулась подякувати, сказати вам величезне спасибі, що дивитесь, за підтримку. Я повторююсь із відео в відео, але дійсно так і є. Ваша величезна підтримка дуже мене надихає і мотивує. Ну, а я сподіваюся, що у відповідь теж трошки надихаю і розважаю вас. До наступної серії і побільше вам також часу на творчість.